Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 114 заняття, тема якого графік функції. Отже, розберемо, що називають графіком функції. Зверніть увагу, перед вами є функція y дорівнює 2х плюс 1. Згадуємо з попередніх уроків відразу, що змінна x – це незалежна змінна, а y – це залежна змінна. X – це аргумент, а y – це функція. Тепер, як будуються графіки функції? Аби вам зрозуміти, як будуються графіки функції, спершу ви маєте з ним трішки ознайомитись. Дивіться. Аби побудувати графік функції, ви маєте накреслити координатну площину. Координатна площина складається з осі X та осі Y. Вісь X називається вісь абсцис, вісь Y називається віссю ординат. Там, де ці вісі перетинаються, це є 0. До правої сторони йдуть плюсові значення по х, а від'ємні йдуть у ліву сторону по х. За y догори йдуть додатні числа, а донизу йдуть від'ємні числа. Тобто запам'ятайте, так завжди. Також у координатній площині є чверті. Це в нас перша чверть завжди, це друга, це третя і це четверта. Вам це може знадобитися, тому запам'ятайте. Тепер, як ми побудуємо цей графік? Для того, аби побудувати будь-який графік, нам треба скласти таблицю значень, що складається з x та y. Ця функція в нас лінійна. Що таке лінійна функція, я вам розповім на наступних уроках. Аби її намалювати, нам необхідно дві координати, як мінімум дві координати. Тобто, дивіться, замість х, припустимо, як ми пам'ятаємо, що х у нас це незалежна змінна, отже ми можемо брати будь-яке значення. Замість х я беру двійку. Підставляю до функції, рахую y дорівнює 2 помножити на 2, тому що замість х ми взяли двійку, і плюс 1. Це буде 5. Отже, y ми знайшли, y дорівнює 5. Далі. Замість х я, наприклад, возьму число 1. Рахую. Замість х підставляю одиницю, записую y дорівнює 2 помножити на 1 та плюс 1. Це буде 3. Тепер мені треба ці числа позначити на координатній площині. Перша точка має координати 2 та 5.
За віссю абсцис відступаю від 0 на 2. За віссю ординат піднімаємо на 5. Ставимо точку. Перша точка з координатою 2 та 5. Друге значення. За віссю абсцис 1, за віссю ординат 3. Абсцис 1, ординат 3. І після цього з'єднуємо ці дві точки. Вийшла в нас пряма лінійна функція. Отже, графік в нас побудовано. Наступне, що я маю вам розповісти, це які функції називають зростаючими, а які спадаючими. У тому випадку, якщо більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції, то графік в нас зростаючий. Ось дивіться. Був х одиниці, y 3. Потім ми х збільшили на 1, і y в нас збільшився на 2. Тобто, ніж більше в нас абсцис, то більше в нас ординат. Така функція називають зростаючою. А якщо ж в нас ніж більше х, то менше y, то така функція називається спадаючою. Тобто, якщо, припустимо, в нас би була така таблиця, такі значення у таблиці. Припустимо, x0, y2, x1, y мінус 1. Тобто, дивіться, ми збільшили x, а y в нас зменшився. То це була б в нас спадаюча функція. На цьому у мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.